Аби побачити джунглі, далеко їхати не треба. Наші журналісти відшукали їх в українському степу. Такою є дельта Дніпра. У пониззі третя за величиною ріка Європи розділяється на чисельні рукави та річечки, створює десятки островів. На невеликих ділянках суходолу ростуть реліктові вільхові ліси і унікальні берези. Восени дніпровські плавні приваблюють сотні рибалок з різних куточків України.
Півгодини на катері і ти у джунглях. На південь від Херсона Дніпро розділяється на чисельні протоки, озера і рукави. За тисячоліття третя за величиною ріка Європи наносила у пониззя родючого ґрунту. В дельті десятки заплавних островів з очерету і дерев. Це майже диво. У степовій зоні вологолюбні вільхи утворюють справжні хащі.
На юге Украины вот единственное место, где в таком количестве растет ольха. Вот этот лес сохранился с ледниковых времен. У нас растет совершенно необычный особый вид березы. Так и называется – береза Днепровская. Единственное место на земле, где эта береза растет.
Ще 30 років тому на островах було багато оленів, кабанів та ондатр. Нині їх тут набагато менше, але досі безліч водоплавних птахів. А восени дніпровські плавні – мека для рибалок з усієї України. Тут ловиться сом, судак, щука, карась, лящ і короп.
Мне пока больше 2-3 килограмм здесь не попадался. Вообще, ребята коропа до 10 килограмм брали, до 15 здесь.
Перші поселенці заплавних островів – запорозькі козаки. Та нині більшість території безлюдна. Землі ближче до Херсона облюбували дачники. На островах залишається лише одне село на 4 будинки – Хоменки. Електрика від дизель-генератора. Зате мобільний зв'язок є. Єдиний засіб пересування плавнями – човен.
Поймал рыбу, ну, есть покушать. Ну, это огороды там вот поселки, что-то там, овощи какие-то. Вот так и живут. Ну и заготовка там на зимний период дрова.
Будівництво Каховської ГЕС у 50-х роках минулого століття знищило верхню частину дніпровських плавнів. Вчені багато років закликають берегти реліктові вільхові ліси, червонокнижні рослини і тварин. Схоже, їх почули. Місцеві готують документи для створення на 50 тисячах гектарів нижньої ділянки дельти Дніпра національного природного парку. Олена Горячева, Олексій Уманський. Факти ICTV.